Милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого архієпископа Мефодія, за братів наших священників, священномонахів і за усе у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюду лежать православних.
Господи, помилуй.
Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте й побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернися від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смирення рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемоги, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіюються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто проти... противиться заповідям та постановам.
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Івана, Володимира, Дмитрія, Михайла, Владислава, Сергія, Артема, Юрія,
Володимира, Бориса, Даниїла, Наталії, Олександра, Юрія, Сергія, Руслана,
Інокентія,
Сильвестра, Олександра, Дмитрія, Віктора, Миколи, Тараса, Георгія,
Володимира, Івана, Наталії, Миколи, Євгена, Андрія, Миколи, Павла, Богдана, Олександра, Юрія,
Україну,
Георгія, Анастасію, Олега, Ігоря, Володимира, Миколи, Тетяни, Андрія, Юрія, Володимира, Владимира, Олександра, Антона,
Сергія, Максима, Сергія, Михайла, Івана, Андрія, Миколая, Олександра, Петра, Антона, Віктора, Олексія, Віталія, Максима, Олександра, Дмитра, Володимира, Павла, Романа, Євгена, Сергія, Владислава, Геннадія, Анатолія, Романа, Анатолія, Сергія, Ярослава, Максима, Романа, Сергія, Романа, Олега, Дмитра, Валерія, Олександра, Олексія, Олега, Володимира, Дмитрія, Сергія, Володимира, Володимира, Сергія, Олександра, Сергія, Володимира, Олександра, Юрія, Дмитра, Володимира, Петра, Юрія, Володимира, Мирослава, Максима, Світлани, Владислава, Сергія, Руслана, Анатолія, Олексія, Володимира, Олександра, Станіслава, Валентина, Сергія, Едуарда, Володимира, Руслана, Анатолія, Сергія, Вадима, Юрія, Олександра, Віталія, Олександра, Станіслава, Миколая, Олександра, Марію, Марину, Віталія, Геннадія, Володимира, Олексія, Віталія, Дмитра, Володимира.
Георгія, Костянтина, Сергія, Сергія, Андрія, Юрія, Максима, Віктора, Івана, Олександра, Дмитрія, Олександра, Олександра, Миколи, Юрія, Богдана, Петра, Андрія, Дмитра, Сергія, Богдана, Максима, Романа, Сергія, Олега, Ігоря, Леоніда, Андрія, Богдана, Володимира, Михайла, Олександра, Богдана, Сергія, Максима, Андрія, Владислава, Євгенія, Миколая, Павла, Романа, Сергія, Олексія, Віталія, Віталія, Дмитра, Сергія, Максима, Олексія, Сергія, Олександра, Івана, Руслана, Євгенія, Юрія, Ростислава, Анатолія, Сергія, Богдана, Івана, Володимира, Сергія, Дмитра, Руслана, Івана, Олександра, Віталія, Жанни, Юрія, Дмитрія, Анатолія, Олексія, Владислава, Олександра, Максима, Віталія, Миколая, Руслана, Олексія, Владислава, Сергія, Марії, Юрія, Владислава, Юрія, Віталія, Сергія.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Марія, Максима,